Цей день нагадує нам про цінність свободи, незалежності та громадянських прав. двадцять восьме червня – День Конституції України. Основа нашої держави, гарант рівності, справедливості та демократії. В самому центрі міста відбувся концерт, який вмить зібрав сотні одеситів та гостей міста.
Конституція України – це є закон, який регламентує наше життя. Дай Бог усім міцного здоров'я, дотримуватись Конституції і перемогти в нашій битві за Конституцію, за свободу і за незалежність України.
Військовий оркестр Національної гвардії України, Військово-музичний центр Військово-морських сил Збройних сил України та творчі колективи міста зібрали на Майдані сотні глядачів.
Вітаємо усіх українців, наших воїнів, котрі зараз борються за наше життя, за наше майбутнє.
Серед пісень, що виконували творчі колективи, найбільше оплесків викликали сучасні, написані нещодавно і такі, що ґрунтуються на подіях сьогодення. Про деокупований Херсон, партизанів українського Джанкою, героїв російсько-української війни. Про Маріуполь, який наші захисники стійко тримали під щільним вогнем ворога довгих вісімдесят шість днів з двадцять четвертого лютого по двадцяте травня дві тисячі двадцять другого року.
Не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє.
Вітаю всіх українців з Конституцією України. Слава Україні!
Ми всі пишаємося Збройними силами України, нашими незламними воїнами, які щодня метр за метром відвоюють окуповані ворогом території нашої держави. Тож варто пам'ятати кожному, що Конституція – це гарант прав і свобод, процвітання та єдності громадян, серця яких наповнені гордістю бути українцями.